Кругова порука, просто якщо Чернишова кинуть за грати і почнуть задавати питання, він мусить буде відповідати на багато питань. А з урахуванням, що це Міністерство єдності з'їло просто мільярдний бюджет, ніякої користі на виході немає. Зараз обговорюється питання, що його треба помножити на ноль, аби потім списати всі борги, не борги, крадіжки, це ж не борги, і забути все про всіх, тому якраз це вони і роблять. У нас такі міністерства не одне ж, у нас і інше таке існує. У нас нюанс є Укроборонпром, є Мінстратегпром. І виходить, лебідь, рак і щука тягнуть того воза під назвою Національна безпека України. Результату ніякого на виході немає. Так само і з Чернишовим. Як тільки його закриють, він зразу ж почне говорити. А це владі не вигідно. Тому безпосередньо вони прикривають свою дупу і розповідають, що він дуже потрібний. Яким чином він потрібний? Нащо те міністерство створювалось? Ну, бабло списали немерено. Давайте згадаємо, у нас як чудово списуються гроші. Ну, останній такий зашквар 10 мільярдів на утримання військово-цивільних адміністрацій окупованих територій. Якщо влізти в нюанси, а на що ж витрачені були гроші, які зарплатню тих чиновників, то військові скажуть, та нахрена мені на фронті воювати? Чиновник отримує значно більше, чиновник нічим не ризикує. Ну, маразми перейменування вулиць в місті Авдіївка в квітні цього року. Авдіївка, яка давно окупована, але, розумієте, гроші на одна сотня тисяч витрачені. Маразми, що десятки проєктів на будівництво будь-яких там незрозумілих шкіл на окупованих територіях, на роботу чиновників по нарахування пенсій на окупованих територіях, при цьому влада, розповідаючи, що вона там переживає, хто на окупованих територіях, але тут просто поклала з прибором, пробачте за таке слово, на людей, які виїхали з прифронтової зони, з окупованих територій, бо люди, які на нашій території, вони кинуті державою. Причому приклад кинутості держави – це не тільки проблема цього президента. У час і за попереднього президента люди, які виїхали в 2014-2015 році з окупованої території, потім повернулися. Дам найпростіший приклад, знов-таки, як держава відноситься до тих, хто захищає цю державу, давайте згадаємо, яка кількість офіцерів і військовослужбовців вийшла з Криму, яка залишилася, це окреме питання, яка вийшла з Криму, потім написала рапорти і повернулася в Крим. Тому що, от, спілкуючись з багатьма, які тоді приймали рішення, вони сказали, ми тут нікому не потрібні.
Начхати на все. Нічого в кращу сторону не змінилося, бо чиновники, які приймають рішення за свою службову діяльність, мусять вирішити тільки дві проблеми, які керують. В службовий час вирішити особисті проблеми. І друга проблема, що підлеглі інстанції, люди не задовбали своїми проблемами. Нічого не міняється. Це бюрократичний механізм, який абсолютно не зацікавлений в виконанні своїх функціональних обов'язків. І на даному етапі, що стосується Міністерства національної єдності, ну я щось, знаєте, от був декілька разів за кордоном за останні півроку, спілкуючись з людьми, то підтримки влади, української влади там абсолютно немає. Там вони значно ширше відкрили очі на певні спроможності, і вони бачать і розуміють, що от задаєш питання, а ви плануєте повертатися? А вони кажуть, куди? Нам там дадуть роботу, там держава буде про нас дбати, там наші діти зможуть вчитися. Я зараз не виправдовую нікого, бо в мене свій погляд на цю ситуацію. Я просто констатую факт, що Міністерство національної єдності, ну, виявилось звичайним зеленим пшиком, такою великою мильною бульбашкою, як і величезна кількість проєктів і планів, ну, які здійснювала зелена влада. Вони ж працюють на процес, на результат. Давайте згадаємо минулорічні розпіарені ці міжнародні форуми миру, які проводились чомусь в центрі Швейцарії, на одному з найкрутіших курортів. А що це не можна було в той самій Польщі провести? Та й польський курорт значно дешевше обійшовся, наприклад, там те ж саме Закопане, я не знаю, там, чи Сопот, мовно кажучи, так? В літній пару. Можливо, було б краще. Та ні, ми ж поперли Швейцарію. От мені цікаво, скільки мільйонів, десятків мільйонів було витрачено на цей захід. І ні про що мова, ніякого результату, називається «потренділи і розійшлись», для України ніякої користі не було, і це було зрозуміло з самого початку, що нічого не буде. Але між тим була така, знаєте, метушня, надування цих мильних бульбашок. Може, згадаємо ті суперплани, які нам, я не знаю, план стійкості, план зміцності, план перемоги, план боротьби з перемогою, план єдності, план створення плану усунення недоліків щодо недоліків, виявлених при перевірці плану єдності.
План єдності.
Отак от, умовно кажучи, вони ж працюють тільки на процес. У них немає стратегії розвитку, у них немає розуміння, що робити. Ну, вони не можуть апріорі, тому що в своїй більшості вони вчилися хріново, хоча мають червоні дипломи, бо або КВН грали, або хтось там за них щось рішав.
Я вже не кажу про службовий там їх розвиток. Вони думали, що ті тижневі курси в Трускавці пройшли і стали суперпрофесіоналами. Нема нічого страшнішого, ніж самовпевненість дилетантів. І ми от бачимо, як самовпевненість дилетантів обернулася потужною війною проти Російської Федерації. Так, деякі скажуть, так це ж не вони на війну почали, це ж Путін почав. Я розумію, що вина за те, що росіяни напали на Україну, лежить на всіх президентах України. На всіх. Починаючи від покійного Кравчука, закінчуючи нинішнім. Просто Володимиру Олександровичу достався той торт, який тісто замішувалось, випікалось до нього, а він просто оту вішеньку вставив під назвою «Повний триндець українському, блін, розумінню питань безпеки». У нас величезна кількість команд інших президентів та і цих системно розпродавала національний здобуток, що стосується кількості техніки, підприємств, установ, які забезпечують національну безпеку. І те, що ми маємо зараз, це ж не тільки провина Зеленського, але так сталося, що вони самі захотіли до влади і очолили цей процес, коли він уже дозрівав. Тому і мусить нести відповідальність, але ж не хочуть визнавати. І оце створення постійних процесів, а давайте ще щось, це відволікання уваги суспільства від бездіяльності, неспроможності, непрофесійної діяльності цієї влади в будь-яких процесах, що стосуються організації простих речей. От зараз вони 2 місяці назад пані Верещук там зняли в ролику, де вона з автоматом бігає і готується там до суперзахисту, це напрягає. Тепер я розумію, що нічого не створюється, і ті, хто реально в цьому розбирається, їх починають душити, спілкуючись, ті, хто займається цим в регіонах. І якщо твоя точка зору не співпадає, значить ти ворог, значить ти фінансування не отримаєш. Хоча фінансування вони такого особливо не давали. Наразі зараз будуть розповідати про національно-патріотичне виховання, да, чи військово-патріотичне виховання. Ну, вони забули, що в 2019 році це було прийнято як документ, як рішення Ради нацбезпеки і оборони. І це було запущено, і це було все зроблено, і всі ці концепції були опрацьовані, але вони все задушили. Потім повернулося, ну, дивіться, в 2019 році ми це зробили вже в вигляді концепції, не просто рішенням, концепцію рішення це викинули, але це було заморожено. Зараз вони починають кидатися, що ж треба щось робити. Треба щось робити, бо Народ, який залишився в тилу, не вірить владі і не хоче виконувати свій конституційний обов'язок. Частина нашого народу, яка на фронті, стомилася реально фізично і морально воювати без заміни, без змін. Влада за цей час ні хрена не організувала, що стосується підготовки населення і переведення економіки на функціонування в воєнний час. Також це не зроблено. Тому проблема полягає в тому, що вони постійно, небагато українців чітко розуміють, наскільки їм впевнено і вміло маніпулює влада. І наскільки їм вішають локшину і розповідають, що знов-таки ж вірте в майбутнє далеке. Яке далеке? Люди хочуть жити частина час, частина людей вже не може до майбутнього дожити, бо вони загинули за цю незалежність. Але вони хочуть, щоб їхні діти, їхні близькі родичі жили нормально. А владі абсолютно на це начхати. І постійно ми бачимо інформаційну маніпуляцію в інформаційному просторі, де нам розповідають про щось незрозуміло далеке і щось незрозуміло недосяжне. Але дуже гарне, якщо так мати певну уяву. От і все. Вони не за результат, вони за процес.
Знаєте, от знову ж таки приклад. От буквально сьогодні з'явилося розслідування журналістів NGL Media. В ньому йдеться, що Львівська ОВА погоджувала виїзд чоловіків за кордон за листами від фейкової громадської організації з підписом російського імператора Олександра III. Там щось 8 чоловік виїхало за кордон, частина з них не повернулась. Мені цікаво, ну знову ж таки, ОВА, обласна військова адміністрація, чи будуть покарані чиновники? Чи будуть зроблені якісь певні висновки? Чи буде кримінальне провадження? Чому такий рівень корупції в країні?
Безкарність породжує безвідповідальність, безвідповідальність породжує хаос. Ми зараз знаходимося на високій хвилі хаосу.
Далі. Ще до деяких питань. Генштаб підрахував втрати російської армії за перше півріччя 2025 року. 230 тисяч 180 чоловік втрат. Це десь приблизно 19 дивізій. 1311 танків, 2885 бронемашин. Скільки ще в Росії може бути спроможностей? І західні видання пишуть, що наступ Російської Федерації зараз провалюється, той анонсований літній наступ. Чи так це, чи є ознаки цього? Тому що я дивлюся, що моніторинговий проект Deep State пише, що тільки у червні ворог окупував 556 квадратних кілометрів української території. Що відбувається, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, знову така звичайна інформаційна маніпуляція влади, коли піднімаються проблеми, не проблеми, а результати по знищеному ворогу, і абсолютно не обговорюються результати, а що ми втратили в кількості людей і в кількості територій. Оце звичайна інформаційна маніпуляція, і ті, хто займається цими речами, на цьому знаються. Наступне. Мене менше всього цікавить, чи провалився російський наступ чи ні, тому що я знаю, що у них є ресурси, аби цей наступ продовжити. І коли подається результат, що російський наступ здох, я задаю питання, а що він починався? Так, були певні наступальні дії на певних ділянках фронту. За рахунок нашої військової стійкості і життю наших хлопців, які віддали життя за утримання цих територій, ми не так швидко втрачали територію. Але знов-таки ж, якби Генеральний штаб підняв цифри і задав питання, не констатував цифри по ворогу, а задав питання до наших обранців, до нашого головнокомандувача. Пане президенте, а коли фронт почне отримувати в потрібній кількості снаряди і по калібрам, таких, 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 на добу, на тиждень, на місяць, коли ми будемо отримати в потрібній кількості патрони, коли ми будемо отримати в потрібній кількості дрони, боєприпаси до тих дронів, коли і яким чином ми будемо готувати населення, яке буде впевнено і відповідально відноситься до свого конституційного обов'язку, чого ж немає. Тому у нас знов-таки формування негативного образу територіальних центрів комплектування, які, я не виправдовую їхню діяльність, але я констатую факти, що знов-таки ж в інформаційному просторі виключені, що за всьому винні ТЦК. Але давайте знову відкриємо закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, прочитаємо, хто відповідає за мобілізацію, починаючи від першої посадової особи і яким чином здійснюється мобілізація, що за це несе відповідальність ще хто? Центральні органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи і потім тільки військові частини. Ми чомусь про тих попередніх не згадуємо. А що робили керівники, керівництво цих підприємств і установ? А що робили керівники органів місцевого самоврядування, щоб виконати завдання мобілізації особового складу? А що робили міністерства, що стосується підготовки і забезпечення? Знов, знаєте, читання під певним кутом, як вигідно державі, а не розглядання сутності проблеми, чому так все хріново. В цьому винні військові? Можливо, але в свій час достатньо часто використовувалося таке твердження, що ситуація в армії – це відзеркалення ситуації всередині країни. І коли в армії багато проблем, які не вирішуються, то це якраз ті проблеми, що створені всередині держави.
І ми наразі маємо реально, чому певна кількість того самого рівня корупційних діянь виникла, чому величезна кількість питань до армії. Бо величезна кількість людей, яка прийшла до армії, вони не змогли, коли одягнули форму, зразу стати професіоналом. Бо проблема України полягає в тому, що людей, які носять форму, велика кількість, а воїнів за підготовкою і за духом немає. І це ж проблема, яка також закладалась попередніми десятиліттями, де, що стосується підготовки мобілізаційного резерву, підготовки населення до вміння тримати зброю в руках і діяти в складних ситуаціях, було відношення таке пофігістичне. Його просто не робили. І вам простий приклад. Візьміть кількість народних депутатів і прорахуйте відсоткове відношення, хто з цих народних депутатів чоловічої статі служив в лавах Збройних сил або в інших силових структурах. І ви будете здивовані. Тому от вся відповідь полягає в тому, що ті, хто відповідає за нашу безпеку, ті, кого ми обрали, повірили в їхні якісь казки, деякі повірили і обрали, абсолютно не знаються на простих речах.